А може, ми спали під одною ковдрою? У старому готелі з вічним ремонтом, що як не крути, вже ніколи не виправить його радянське минуле. Дешевий номер без зручностей, вибраний простір для подорожніх на одну ніч. Ліжко на одну ніч, ковдра на одну ніч. Тепла, цупка, колюча, як у садочку, потязі чи лікарні, така, що пронизує життя наскрізь. Падаючи у сон, ти віддаєш себе їй. В'язка сонливість огортає у сплетінні волокон дихання тіла. Сотні думок відпускаєш у простір кімнати, плутатись, як заманеться. Тобі тепло, і ти невагомий. Це єдине, що потрібно до ранку. Я знаю, що у різні часи і за різних обставин, кожен окремо, ми могли спати під одною і тою ж ковдрою. Лягаю під густе шерстяне полотно у старому готелі з вічним ремонтом, змерзла від нічного дорожнього вітру, міцно загортаю себе, як немовля, додивлятися твої сни, дошіптувати твої молитви, добувати твою душу, розчинену солодкому молоці забуття у мороці, прислухатися до твого тіла, придивлятися до твого серця, ловити уривки спогадів про кілометри пройдених шляхів і сотні жіночих очей, про те, як ти мене не знав, і про те, як я тебе не шукатиму, щоб раз на десятки прожитих років спати з тобою під одною ковдрою. Така віртуальна близькість на одну ніч. Настрої, що поглинають, плавно перетікаючи один в одного, як поєднані навхрест пісочні годинники. Це недописані вірші, незакінчені образи, покинуті художником через надмір емоцій. Повернення додому освячено бензином останньої маршрутки, де-не-де пролите на дорогу через протертий одноманітністю бензобак. Ці краплі ніколи не запаляться, даючи енергію. Вони всього лиш масна посвята нового асфальту у довгі дорожні будні. Немає, не стане продовження, не залишиться жодного місця, незайманого рідиною. І тоді ця просякнута благословенням дорога віднесе когось у небесні далі.
А я сидітиму біля вікна, збираючи поглядом вершки подій, збиті вже неподільну купу людей і металу, та говоритиму собі голосом машиніста закарпатського теплопоїзда, що пальне горить рівномірно, гострий пар вже не вистигне, самокат неможливий, незадійне кільце припадає пилом, а люм працює без перебоїв, що часом в монотонному шумі рубки можна легко відчути, як вкриваються льодом перехідники, як низько зітхають щоночі законсервовані локомотиви. Про те, що у всіх непарних коліях, у всіх розлитих маслах та ефірах, у всіх недорахованих життях винен штучно приборканий, незреалізований вогонь.
Осінній страйк. Після транспортного страйку тижневого трамваї повертаються до міста, немов окупаційна армія, що розіграла вдалу контратаку. Листки розганяються в повітрі та різко гальмують об мокру землю, а декотрі забігають до величезного магазину «Секонд-хенд», влаштованого на місці радіозаводу, і валяються на підлозі впереміжку з ламаними пластмасовими вішаками. П'ятиметрова надувна м'ясорубка, що стоїть тут для реклами, через вітер перевернулася, зірвалася зі швартових і покотилася вулицею по дахах машин, але ті не зупиняються, лише скутери падають на мокру землю. Це теж свого роду страйк, думаєш ти, допиваючи досвіту перший літр марганцівки. Продовжимо заводську тематику. Пивзавод. Ніч ховається у воді, день у небі. Гуляють із пляжем у шашки, хвилі розбризкані. Дідом, діти з піску пивзаводи будують. Вийдеш із пляжу, на шкіру ще одна шкіра ляже, у м'язи сховаються кольорові кульки. Піднімешся у центр міста, а там вулиця стоїть у заторі, припаркованими машинами забито тротуари, двори, як холодильник, усе в машинах, проте пахне скошеною травою. Таке буває тільки в Києві.
Здається, його звали Джон. Він не вимовляв добру половину звуків і, можливо, вже тоді починав пити. Він був сусідським хлопчаком, мав заячу губу і товаришував із моїм старшим братом. Тоді, в дитинстві, я зовсім не розумів, що він говорить. Вважав його німцем, асоціюючи з фашистами зі старого радянського кіно про війну, і дещо остерігався. Доки одного ранку він не приніс до нас у будинок пачку бенгальських вогнів.
І ми вийшли на вулицю, і я дивився, як мій старший брат і Джон запалювали, підкидали їх високо вгору. Мені було по-справжньому страшно, але я кричав «Вище, вище», поки вони не скінчилися. А потім мій старший брат підкидав мене догори. Довкола лежав сніг, і я сміявся.
Найцінніше в житті. Може, іноді егоїстичне, зате щире та справжнє. Без терміну придатності, невичерпне на все життя. Але тобі не підійшов розмір, вага або ще якісь параметри якості, і ти його не прийняв. Не захотів мати з ним справу, не носив у кишенях, не брав у подорожі, не клав у гаманець на чорний день. Дарма. Просто не знаю, що прогавив. Воно було таке тепле, могло гріти взимку, студити влітку, годувати, підтримувати, пестити та оберігати. Воно було безцінне, дарувало надії. Тепер дістанеться іншому, ліпшому. Все ж таки воно неповторне, унікальне та особливе. Єдина в світі рушійна сила, що не зношується, проживає до останньої хвилини людства – кохання.
Коли покидають нові знайомі, тиха зеленава річка повертає загублений човен. Коротке прощання відбувається у тумані холодного ранку, випадковою проріззю темних вершин. У тобі мерехтить життя сотнями відчуттів і незатишно від їх комбінацій. Вперше за тиждень густого тепла так лякає реальність. Квартирка навпроти заграє з байдужим вітром, скрипить і гупає, імітуючи голоси повної чаші. Це було у минулому, вітер гуляє тепер неживими кімнатами, гірко і порожньо. Туга сердечна в'язка і німа, поволі стікає з обіднього столу у вітальні. Густими краплями замащена підлога, ступити нікуди, пальці липнуть до паркету і годі відмити. Коли я стою на колінах, тиха зеленава річка підступає до спорожнілого дому. Шелестить і хлюпає поріг із піщаного каменю, яким бавилася в юності, проникає всередину крізь щілини, омиває тугу з ніг моїх, наповнює кімнати свіжістю гір. Наша розмова з нею триває вічність, не сполохнувши стрілки годинника ні на мить. Загублений човен гойдається в моїй спальні, виколисує новий день у ритмі серця.